Друзі, всім привіт! Славко. Сьогодні готуємо смажений борщ. Чули про таке? Не чули? Значить, дивимося. Погнали, не гаємо часу, починаємо працювати. Ребра, кабан. Всі знають кабан, ребра, борщ. Ну, хто любить з яловичини, той готує з яловичини. Я люблю з кабана. То таке, наче як наш той борщ. Більш, може, правильний, може неправильний. Ну, хто який любить, за такий і пишіть в коментах. Так, Кузьма. Кузьма. На. Брайан. На. Все, можна спокійно продовжувати готувати наш борщ. Що він буде жарений? А я вам не скажу. От ви подивитесь, і все вам буде ясно. Дивіться, ріжемо наше м'ясце на отакі шматочки. Тобто не одним великим шматком, а на такі полоси. А можна ще й отак. Дивіться, реберця в нас такі доволі такі жирненькі, ловкі. І зараз ми все то діло будемо нарубувати. Зараз нарубаємо все м'ясо. Вогонь горить, казан гріється. Продовжуємо. Казанок наш гріється, даємо сюди олії. Що не на салі, всі бачать, ребра дуже жирні. Може бути трохи не то його. Грамів сто олійки нагріваємо. Беремо кістку і дивимося. Якщо вона робить отак, значить починаємо готувати наш смажений борщ. Спочатку кістки обсмажуємо. А, як гуляють. І аромат пішов вже той з казана. Ну всі це уявляють, так борщ в казані, на дровах, смажений. Додаємо порційно, щоб не загасити наш казан. І будемо обсмажувати наше м'ясо, щоб в нього з'явилася ота славнозвісна скориночка. Всі ж знають, що то воно, як воно трохи з пригаркою, то то воно добріше. Викладаємо, і сальце з ребер трохи підтопиться, зробить наш борщ більш таким чудним, добрим, смачним, неперевершеним і неймовірним. Продовжуємо, смажимо. Дивіться, і оскільки в нас буде справжній смажений борщ, починаємо ми з нарізаних домашніх томатів. Тобто нам треба підпалити наш примус, бо казан на дві сторони працювати не може. Легка депіляція, сковорідку зверху, трохи олії. Вивалюємо наші томати, перезрівші. Дивіться, що ми робимо з томатами.
В томати ми відразу даємо солі, вони так краще віддадуть свій сік. Дамо сюди, в мене є суміш перців. Не переживаємо, ні в кого в зубах вони застрягати не будуть, бо ми цей томат пропустимо через сито. Беремо пару лаврових листів, робимо їм запальничкою отакого. А, ароматик який зразу. І залишаємо оце все наше дійство. Хай воно в нас смажиться і пускає сік. Тобто заправка в нас буде, ну, як по-правильному. Тобто тут буде взагалі все домашнє. Ставимо на вогонь і шкваримо, поки вони не перешкваряться. Наше м'ясо підсмажиться, і ми до них заглянемо. А поки газуємо, заглядаємо до м'яса. О, м'ясце вже наше з пришкварочками, з такими ловкими. Ну треба його обсмажити, як на плов, підзапечатати. Та й випусти, хай воно лишнє, все, що в ньому там є. От дивіться, щоб воно отакеньке було з усіх сторін. Тому продовжуємо смажити, огонь максимальний, дубасим. Дивіться, яке у нас м'ясце, яке воно красивенне, аромат неперевершений. Дивіться, скільки сала воно піднавипускало. Тому е, ну, і вирішено готувати на олії. Та й е, якщо змішати два жири, всі ж знають, що то буде нам набагато смачніше. Заливаємо водою. Потихеньку теплою. Ну, зараз тепло, вона на дворі собі. Тихенечко заливаємо водою. Зальємо так, літрів п'ять для початку. Ставимо, кипить сорок хвилин. Вариться наш смажений борщ. А поки давайте заглянемо сюди. З однієї сторони смаженим пахне, з другої томатами. Ви гляньте, вони оце, це ж буде натуральне, воно пройде через е, цідилок, оці всі перці, лавровий лист е, залишиться, а воно все віддасть аромат туди в томат. Ну, тобто вже всі там так ковтнули трохи слину і зрозуміли, що то буде во. Смажимо. Дивіться, помидорчики наші вже смажилися. Що ми беремо далі? Беремо, ставимо таку штуку, беремо цідилок, беремо нашу сковороду і переливаємо це все діло.
А, саме смачне со сковороди ми збираємо, то є саме добре. І все, ми оце діло все лишаємо, хай воно потихеньку собі стікає, то в нас буде на засмажку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, яке воно ароматне. Ми його ще так перетремо, щоб там ота вся м'якоть вийшла з помидорчиків, весь смак ото його ураганний. А, хорошо. І що, готуємо засмажку. Вірніше, готуємо наші дві засмажки. Починаємо з першої. Цибуля. Цибулю рубаємо як? Цибулю рубаємо на куб. Отакого. Перерубуємо всю її на кубик. Друзі, цибуля нарубана, нарубив поки ще й моркву також на кубик, нарубав солодкий перець. Газуємо, робимо засмажку. Чо на кубик? Тому що у нас буде буряк соломкою, капуста соломкою і кубиком. І щоб його їсти було цікавіше, воно таке буде різноманітніше вигляд. Газуємо до нашого примусу. В примус дали олії, даємо сюди цибулю нашу, всю як є. Разом. Ждемо, щоб наша цибулька трошечки припустилася, змінила свій колір. Зараз ми її трохи мішонемо. Отако. Трохи дамо солі. Кубик в нас доволі таки крупний. Та й борщ у нас не маленький. Та й в казані воно як мілке, тоді його там тільки ото по казану ялозить і нічого не піймаєш. Треба, щоб все було дебеле. Смажемо цибулю. Дивіться, цибулька наша припустилася, стала така трохи прозорою. І що ми робимо далі? Даємо до неї моркву. Ну тут все стандартно, тут ніхто нічого нового не лове. Зажарка вона й в Африці зажарка, так сказати. Все, чекаємо ще буквально дві-півтори хвилинки, тільки морква трошечки підм'якне, і ми зразу будемо заправляти наш останній інгредієнт – це перець. Буквально дві хвилинки. І наша морквина пом'якшала, і даємо наш солодкий перець сюди. І тут також буквально десять, та ну не, не десять секунд, ну півхвилини, він тільки трошечки, трошечки, трошечки прогріється. І ми відразу заливаємо його тими нашими пропареними чудними помидорами, які ми там робили, вони з спеціями, там ото запах лаврухи, отих всіх різнокольорових перців. Газуємо, заливаємо.
Все це діло. А, який звук, який аромат, яка краса. Так, все це повинно в нас викупатися в наших помидорах. І я думаю, хвилин десять ми можемо його протушкувати. Зробимо вогончик такий єлі-єлі. Хай воно потихеньку підбулькує. А ми з вами рубанем картоплю, бо вже час. У нас там такий бульйон наварений, я вам зараз покажу. Тут з усіх сторін так пахне. <clears throat> Ковтнув трохи слини, бо то не є можливим винести. Картопля, поки засмажка засмажується. Рубаємо картоплю. Ну, на отакі шматочки. Перерубуємо, бо вже наш борщ на фінішній прямій. Ви гляньте на цей бульйонище з підсмаженого м'ясця. Це просто краса. Якби ще аромат до вас долетів, то такий борщ, що хай Бог милує. Запускаємо картоплю. Ну, там грами, кілограми, тонни, як звісно, як завжди, залишу в описі. А, який буде борщара! Це просто все. Ой, дивіться, яка краса, ви гляньте на цей бульйонище. Так, що ми зробимо зараз? Зараз ми присолимо. Ми тут не солили бульйон взагалі. Присолимо, кинемо штуки три такі пучки дебелі. Ну, а там взагалі ж за смаком. Що ми робимо далі? Хватаємо нашу засмажку і відправляємо її прямо всю гептом в оцей наш наваристий смажений борщ. Так, всі то знають, да, що саме добре на сковороді залишається, тому змиваємо. Бо там оте весь томатик, оте все, то ж саме-саме добре. Ну, всі ж знають таку річ. Так, залишаємо його, все це діло наше. Хай воно гуляє. Трохи його тіліпнем. Гляньте, який колір вже рисується в нашого борщика. Га? Там ото і перчики. Ну і що то його? Друга засмажка. Що у нас в другу засмажку йде? В другу засмажку у нас йде буряк. І рубаємо ми його на отакі кільця. Отак підрубали. Потім беремо ці кільця і рубаємо на солому. Мілку. Якщо солома у вас дуже велика і не влазить в ложку, зробіть отак. Все, перерубуємо наш весь бурячок і буду показувати вам другу засмажку. Даємо лійки під наш бурячок на денце. Засипаємо його весь сюди.
Бурячок красненький, борщик буде чудовенький. Отак розкидали, смажимо. Він буде смажитися довгенько. Ми його зараз підсмажимо, потім на манюсінький каганчик, трошки водички, він буде тушитися. А ми поки з вами порубаємо капусту. Капуста оп. Так, все, що в нас тут зверху негодяще. Обдираємо, роздіваємо, викидаємо. То нам не є потрібне. Капустину хрясь. І погнали нарізати. Я люблю тоненько, щоб вона зразу зварилася. Хто любить, щоб так підхрумчувала трошечки, той рубає, може, трохи більше чи трохи раніше кида ту капустину. В общем, нарубаємо капусту. Дивіться, який борщик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що ми робимо? Кидаємо капусту. Хочете, щоб вона хрумтіла, киньте її разом з буряком в самому кінці. Нас люблять така, щоб була трохи привариста. В общем, сиру не люблять. Запустили ми сюди капусту нашу. Ми вже на фінальній стадії. Це така краса, такі аромати. Ну, борщ, ще й смажений. Там це... І тут різниця дійсно в бульйоні дуже цікава виходить. Значить, що в нас є? Солодка перчина сюди ціла бам. Гірка перчина сюди ціла бам. Хай гуляє. Мішнем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, то є все, то є смажений борщ. Що, часник і зелень? Ми на фінальній стадії. Якийсь кріп трохи дохлий попався. Нафіг. Так, що, часник? Часник як? Часник крупненько. На казан мільчить не треба, ще раз кажу. Буде зникати ота сама магія казану, там все должно бути таке крупнувате, щоб ти його взяв, ну, почав їсти, воно тобі попадалося ціленьке. Ну і звісно ж не так, щоб зуби ламати. Рубаємо нашу зеленуху з часничком і ой, отако, щоб воно все змішалося, оці аромати, смаки. Ну, то є взагалі дуже цікава штука, яка викликає не тільки апетит, а ще й робить нерви тим, хто варить борщ, бо його хочеться з'їсти нам бистріше, швидше. І в мене вже нерви. Я вже так хочу того борщу, ще як уявляю той бульйон з насмаженого м'яса, то то взагалі є все. А ну, що в нас на сіль?
М-м-м, то є воно. Що наш буряк? Дивіться, яка краса. Він в водиці вже поплавав так ловко, красиво. Аромат від нього неперевершений. І щось маю таке відчуття, що треба все це діло вже закладати, бо вже сил нема терпіть. Всі голодні, всі кричать вже, де той борщ. Ну, воно того варте, щоб витратити скільки часу. Засипаємо буряк в борщ. Гуляє, буряк залітає сюди. І отак його туди весь ми викидаємо. Ай-яй-яй. Тут даже казати нічого, воно і так все видно. Ох, як наш борщик міняє свій колір. Який у нього аромат з'являється. Те, то є неперевершено. Так, перчина ціла, ця ціла, зараз будемо перевіряти. Так. Ложка стоїть чи не стоїть? Стоїть. Все, борщ вийшов. Дивіться, буквально дві хвилинки. Ви гляньте на цю красу. Ви гляньте, який борщара. Це борщара, це не борщ, це, це неперевершена страва. Дві хвилинки кидаємо наш, нашу зелень. Буквально, тільки зараз він закипить, весь бурячок. Нашу зелень дві хвилини кипить під кришку і хай пріє. Як впріє, будемо смакувати. Засипаємо нашу зеленуху з часничком. Так сказати, ароматизуємо наш борщ. Дивіться, щоб йому не прийшов гець і він не забулькав. Хай, ну, буквально хвилинку, щоб зелень трошечки, трошечки змінила колір. Все. І будемо ставити. Ой, як запахло! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Оцей всі смаки, це ж все своє, не пластмасове. Це ж з городу. Це, ну, та, ну, всі тут уявляють, що до чого. Все, дві хвилинки, будемо смакувати наш борщик. Заглядаємо на наш впрівший борщ. Ви гляньте туди. Ви гляньте, ну як оце, це, це, це ж, ну, куди далі? А, дивіться, який густючий. А знаєте, завдяки чому? Це все завдяки тому, що ми обсмажили м'ясо. Ви гляньте, який борщара. Я отак перчину сюди собі вкладу, бо її так в нас ніхто не їсть, окрім мене.
Отако, і ще трохи юшки зверху. Слина котиться, з собою зробити нічого не можу. Щас трошки підстигне і сьорбнем. Трохи він уже постояв. Дістаємо сметанку, кладемо сюди дебелу ложку. Я так люблю. Не знаю, як хто. Кузьма. Кузьма вже прийшов також на дегустацію. Воно таке густе, тут навіть, от знаєте, як в якомусь шулюмі, тут дуже густий бульйон. Ну, я сьорбну, з вашого дозволу. А, то це є все. Друзі, беремо пампуху з часничком, рубаємо сало, цибулю, хто що любить, я вже не можу ждати. Я буду смакувати. М-м-м. Все домашнє, то є все. Друзі, ну, як звичайно, за працю лайк, дізлайк, матюк, підписка, жду лютих коментів. З вами був Славко, а я буду борщ.